Думаю, що хоча б раз у своєму житті кожен задумувався про поняття долі. Ну і, власне, як впливає на нас те, як ми її сприймаємо. В різних соціальних мережах, а найчастіше в Тіктоці, мені попадалися відео стосовно долі. І от саме не в позитивному руслі чи не висвітлення того, як ти розумієш цей термін, поняття, а от нав'язлива думка, що будь-яка наша дія, незалежності від того, хороша вона чи погана, призведе до одного кінця, який же хтось собі там продумав. Ну і щось в цьому роді. Через регулярний перегляд подібних відео, тому що вони, по суті, цікаві, бо я цікавлюсь цією темою, і, по суті, у мене повністю забита в них стрічка, то у мене потрошки це почало вбиватися в голову. І з цього виникла наступна проблема. В голові заклалося те, що абсолютно будь-яка людина, яка входить в моє життя, її привела до мене доля. І відповідно, якщо це доля, то я не маю права відмовитися від цієї людини і її відношення до мене. Ну, типу, наче я так заслуговую. Через це виникало дуже багато дисонансів, проблем, розчарувань і тому подібних штук, тому що я наче відчувала обов'язок спілкуватися з тією чи іншою людиною. Ну, бо так треба, так прописано. Знаєте, в який момент це все почало зникати? Тоді, коли я сама почала проявляти ініціативу і показувати, що мені якась людина цікава. У мене завжди була така думка, що я хочу іменно таке оточення, яке я сама собі складу. І через деякі моменти просто почала проявляти ініціативу. От, до прикладу, бачу людину, за якою довго спостерігаю. І вона мені сподобалась, хочу з нею поспілкуватися, мені цікаві її погляди, у нас спільна ідея, то я просто підходжу, знайомлюся або пишу певний період першою. Саме стосовно поганого ставлення. Якщо бачиш, що тобі не підходить те, як людина до тебе ставиться, і вона змінюватись не хоче в якомусь руслі, то відповідно ти маєш повне право від цього відмовитися. В чому полягає основна іронія? Те, що здебільшого, коли я хотіла познайомитися з цією людиною, то вона теж хотіла зі мною познайомитися. І я, типу, не наважувалась з нею познайомитися, і вона не наважилась зі мною познайомитися. Якщо ви чогось хочете, то показуйте, що ви цього хочете. Це залежить, тобто, на сто процентів від вас і на сто процентів від зовнішніх чинників. Яким чином ви маєте притягнути те, що ви хочете, якщо ви не показуєте, що ви цього хочете? Дуже любить простоту в голові, як би дивно і просто це не звучало. Тому якщо ви чогось прагнете, то сміливо йдіть до своєї мети. Не сумнівайтеся. Вірте, бажання просто так не виникають.